Марія Антонюк, 22-й Єлизавета Пастеляк, 33-й Вікторія Шатохіна, 55-й Анастасія Аржаховська, 77-й Ольга Макаренко, 81-й номер Наталі Мінісалі. До речі, жовту картку отримує Анастасія Пархоменко. Очевидний варіант Оржаховська. Чому б не Оржаховська? Макаренко я в заявці. І, до речі, на майданчику саме зараз Макаренко, тому що якраз таки Оржаховська отримала вилучення. Тепер була Макаренко. Ну, швидко дуже гравчині Спартака перепасовуються, доставляють. Не хочеться аж ніяк, щоб одна, ну, не те, щоб одна з лідерок, звісно, це також. Зараз хороший сейв від Пастеляк. Не хочеться, щоб взагалі і в попередніх матчах, і знову ж таки, не були вони безпорадні, без Юлії Порадник. Зараз на позиції результат демонструвати команди. Після цієї позиційної атаки я вам розповім, як інші матчі Кубка України завершились. Виграла у ДЮСШ 1 ХНУ 43-13. Як в чемпіонаті України Галичанка топово йшла, так і в Кубку продовжує топово йти. Далі Реал проти Суми у команди Миколаївський Реал. На превеликий жаль, Дніпро Кам'янське не змогли зіграти. Ну, також Макаренко. Макаренко біжить на позицію лівої крайньої. Зараз отримує вона м'яч. Середня, ліва, півсередня, чи розігруюча, байдуже. Тобто в задній лінії вони можуть змінюватися одна замість їх виправити. Тому Наталія Пархоменко дуже завжди любить тримати руку на пульсі. Помилка Рівного. Зараз Спартак може 10-й гол закинути. Подивимось, чи вдасться. Корець закидає. Дар'я Корець. І кидки, які йдуть з відскоком, так, від майданчика, це взагалі щось level hard, як то кажуть. Хороша атака зараз! Браво, Ольга Брод. Врізалась суперниця. Ну, нехай, знову ж таки, арбітри краще розбираються в гандболі, ніж я впевнений, тому буду їм вірити. Зараз на рівному місці, що виробляє зараз Ольга Макаренко. Завершується перший тайм. Наскільки все активно, наскільки все емоційно. Це в нас продовжується другий тайм. Відповідно, продовжується поєдинок між Рівнем та Спартаком за місце. Крок назустріч меті. Ну і подивимось, хто зможе це зробити.
З м'ячем Орешко, вона ліва крайня. Дуже неточна передача від Орешко. І чи буде зараз? Ні, не буде. 2 хвилини вилучення. Передача вперед на праву крайню Корець. Корець. Дар'я Корець показує, що їй в обличчя. Вдачу з усього 2 хвилини для Козак. І Пархоменко біля м'яча. Не закидає Пархоменко! О, такої файний сейв від Аніти Стеценко. І арбітр-хронометрист Василь Максим. Вперед від Анастасії Пархоменко. Корець. Порадник! Порадник закидає! 17-15. Ну, або гравчиня, яка відволікає увагу, як лінійна. Ой-ой-ой, сьогодні Парадник все ніяк не включиться. А тут кидок в порожні ворота і Рівне виходить уперед. Перевага була мінімальною, але на користь Спартака. Тепер її нема. Знову сейвить, але ні, не встигає. І ось схожий епізод, і на думку рефері, які були там поруч. Розіграли 9 метрів гравчині Рівного. Зараз перехоплення. Шатохіна. Вихід 1 на 1. Шатохіні Спартака грають. Рівне має це використовувати. Голярдик. Її одразу пробувала зупинити Пархоменко, але не вийшло. Остання хвилина в нашому поєдинку. Сейв ногою. Ну, дуже такі палкі емоції. Жовта картка для Юрія Басюка. Ой-ой-ой, яке влучання! Більярдно точне! Ольга Макаренко. Передача партнерці. До Голярдик м'яч доходить, вона з лівої не буде кидати. Передача на край. І не закидає, сейвить голкіперка Спартака. І це останні секунди, і все. Спартак здобуває сьогодні перемогу 22-26. Дуже яскравий, емоційний, шикарний поєдинок на емоції.